Поки Європа тільки шукала своїх богів, українці вже мали власний світ, старий, як вітер над Дніпром. Це релігія, де грім був голосом Перуна, а тиша в лісі – подихом Велеса. Наші предки вірили не в казки, вони вірили в природу, у рід, у предків, які стояли поруч навіть після смерті. Сонце – то Дажбог, вода – Мокош, вітер – Стрибог. І все це було не десь у книгах, а в кожному кроці по землі. І дивно одне: пройшли тисячоліття, а їхні обряди досі живуть серед нас. Купала, Коляда, веснянки – все це тіні давньої віри, яку носимо в крові. Бо українська культура почалася не з князів, вона почалася з вогнища, з дуба і з людської віри в силу свого роду.